Я сьогодні тепер на зло цьому Ютубу буду показувати йому коз. Раз йому не сподобалося це, хай дивиться далі. І монтувати не буду. Ой, намагаєшся, намагаєшся як краще, а взагалі нічого не виходить. До речі, теж п'яте, яке я відзняла, і що робити далі, я навіть назву щойно змінила. Вони знову його не пропустили. Тобто вже 5 відео і всі без переглядів, ну, безоплатні. Там, блін, Мікі, ну не крутись, ти мені телефон зараз виб'єш. Там такий доволі гарний коментар зараз отримала. Зараз зачитаю вам його. Мариночка, а ты общалась с кем-нибудь с такой проблемой или только тебя YouTube не любит? Ну, от, наверное, ви ответили і сказали, що робити далі. Раз мене YouTube не любить, значить, наверное, надо це все закривати к ядреній фені. З ким я должна була общаться? У мене немає знайомих таких блогерів. Да, я некоторых дивилася, но мы лично не знакомі. Это раз. Во-вторых, коли я сьогодні утром загуглила в гуглі це запитання, там дійсно навіть є відео з Ютуба, де скаржуться люди на таку проблему. Одне відео, яке я сьогодні переглянула, там у хлопця, ну, чоловіка, взагалі ж 60, на момент зйомки відео, 61 відео стояло під жовтим значком. І при тому, як він каже, спочатку відео стоїть зеленим, він вважає, що з ним все добре, а потім там на другий, на третій день відео стає під жовтим значком і монетизацію вимикають. Все. Так він і не знайшов ні причини, ні проблеми. І ви розумієте, вони не пишуть її. От вони пишуть, ми знайшли порушення. Я на нього натискаю, і все. Воно мене просто переводить, до речі, да. Те, що я казала, що... Ой, хто там мені не вірив, казали, не може такого бути. Дивіться, зарплата за январь. 680 гривень.
Ось вам февраль. Оце така расчетний доход. От по розрахункам Ютуба за лютий місяць я отримаю 775 гривень. Ну, це ж за даними до вчора чи до сьогодні. А так як сьогодні взагалі випав день, то, мабуть, і цього не заробиш. Не знаю, я, чесно кажучи, вже звикла, я звикла знімати, я звикла до спілкування з вами. Я не знаю, що робити. Ось цей коментар. Я звикла до всього цього, але в мене все більше і більше. От. 5488 підписників. А переглядів 236, 203, 214, 137, 153, 212, 182, 160. Розумієте, що це за перегляди? Їх толком нема. 184, 81. От чим погане відео фарширована картопля. Ну ладно. От вам в світі тварин. Те, що ви любите, хвостиків дивитися. 155 переглядів. Сир качота 495. Сичушки 112. Мікі, ну не балуйся. Мікі, я нічого не бачу. От вам хвостики 110. Що це, перегляди? Це не перегляди. Ось так, при такій кількості підписників. Я не розумію, де ті підписники і взагалі, що відбувається. Не розумію.
У мене є таке бажання взагалі закрити цей канал. І якщо набереться необхідна кількість на кулінарному, куди не туди тицнула. Ну, от на кулінарному 796 зараз підписників. Для того, щоб підключити монетизацію, потрібно 1000 підписників і 4000 годин переглядів. У нас 3455 годин і 796 підписників. Не знаю. Можу спробувати дожати кулінарний канал, підключити там монетизацію і тільки викладати відеорецепти, ну, хоча це теж. Не знаю. Або викладати одне відео в неділю. Показала кози, показала сири. І спасибо, до побачення. Я не знаю, що може не подобатися, де може бути правопорушення. Вони цього не